Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні друге жовтня і пропоную сьогодні закрити, так би мовити, кейс з соціологічними опитуваннями, оскільки цей тиждень був насичений на подібні події, і на каналі є відео і по рейтингам, і по ставленню українців до найбільших проблем, які заважають розвитку держави. Але вийшло ще одне опитування, як на мене, дуже важливе, яке ми не можемо оминути своєю увагою. Мова йде про сприйняття готовності України до повномасштабного російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. В Україні, в принципі, регулярно подібні опитування проводяться, і тут цікаво порівняти ті дані, які є зараз, з тими даними, які були раніше, наприклад, там на початку року. Ну і очевидно, що це повинно бути своєрідним дороговказом чи попередженням для влади, яка безпосередньо е, причетна до підготовки або не підготовки до російського цього вторгнення. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, про що мова? З дев'ятнадцятого по двадцять восьме вересня Київський міжнародний інститут соціології провів, власне, всеукраїнське опитування громадської думки, до до якого на замовлення громадської організації Центр стратегічних комунікацій «Форум» були додані запитання щодо сприйняття того, наскільки Україна була готовою до вторгнення. Метод телефонних інтерв'ю, територія підконтрольна, власне, Україні, тисяча двадцять дев'ять респондентів, це абсолютно достатньо для нормальної виборки. Є, звісно, ну, статистична певна похибка, але ну, вона не є великою, враховуючи, що такі опитування в нас регулярно проводяться, і в цілому вони, ну, є достатньо такими, ну, показовими і корелюються з іншими опитуваннями, які час від часу робляться в Україні. Так от, що ми можемо побачити, ще й, до речі, в порівнянні з лютим дві тисячі двадцять п'ятого року, коли теж проводилося подібне опитування. Як ми можемо відстежити динаміку настроїв за останні півроку? Отже, на сьогоднішній день переважна більшість українців продовжують вважати, що Україна не зробила достатньо для підготовки до вторгнення. Це вісімдесят один відсоток. Півроку тому була така ж сама цифра. З них тридцять сім вважають відсотків, що Україна скоріше доклала недостатніх зусиль, хоча дещо все-таки зробила. Решта сорок чотири вважає, що зусилля України з підготовки були абсолютно недостатніми. Ті, хто вірять, що Україна зробила скоріше чи повністю достатньо для підготовки, шістнадцять відсотків, з них чотирнадцять вважають, що скоріше достатньо, ну а два, що повністю достатньо. Все було зроблено для того, щоб цього вторгнення зі сторони Росії підготуватися. Ну, результати опитування також показують, що серед населення немає, з одного боку, однозначного консенсусу і бачення причин недостатньої підготовки до е, вторгнення. Ну, з іншого боку, з іншого боку, е, найбільше респондентів говорили про те, що саме політичній владі не вдалося докласти необхідних зусиль е, для цього. сорок шість відсотків серед тих, хто вважає, що Україна не була готовою, в лютому двадцять п'ятого, до речі, таких було сорок один відсоток. Тобто бачимо динаміку на збільшення цієї, цієї кількості, і ну, це може бути пов'язано в тому числі з багатьма нинішніми подіями, які ми можемо бачити, за якими ми можемо спостерігати. Крім цього, досить багато респондентів говорили про те, що саме населення не вірило у вторгнення і не готувалося, тридцять п'ять відсотків, в лютому було тридцять два відсотки. Ну, що у Росії було багато ресурсів, двадцять один, раніше п'ятнадцять, російський вплив через агентів і, і там проросійські політичні сили, власне, сімнадцять відсотків, раніше двадцять один. Ну і кажуть, військове командування теж не доклало там достатніх зусиль, але це в районі там п'ятнадцять відсотків, раніше було тринадцять. Ну і плюс недостатня підтримка Заходу. Тут треба зазначити, що все ж таки цифра от в тридцять п'ять відсотків про те, що населення не вірило, не готувалося, вона з одного боку така немаленька, з іншого боку, її, мені здається, треба розглядати в контексті якраз недостатньої роботи зі сторони влади. Тому що ну хто як не влада повинна, в принципі, пояснювати громадянам, що є така загроза, може бути таке вторгнення, треба готуватися і робити певні якісь там кроки для того, щоб бути готовими. Ми нічого подібного, на превеликий жаль, не спостерігали з цього питання, і влада якраз громадян не попереджала, не пояснювала. Тому населення могло і не вірити, оскільки вони, населення не мало достатньої інформації з приводу того, що відбувалося, а тільки дивилося на певні коментарі, які е, йшли тоді з екранів там телевізорів або були десь там в соціальних мережах, в інтернеті в цілому, е, про те, що таке вторгнення можливе. Тому тут влада на ці відсотки явно недоопрацювала з інформаційної точки зору, коли треба було займатися цією роз'яснювальною роботою, влада цією роботою не е, займалася. У всіх регіонах України респонденти найчастіше говорили про зусилля з боку політичної влади і е, що ці зусилля були недостатніми. Причому зі сходу на захід більше людей про це говорили. Такий дуже показовий момент. І це, мені здається, дуже цікав, дуже така цікава тенденція і дуже прозорий сигнал, власне, для діючої влади. Тому що ми бачили вже багато спроб перекласти, по суті, відповідальність на кого завгодно, тільки не на себе.
І ми згадуємо дуже багато заяв, починаючи від, ну, вже сумнозвісних шашликів і закінчуючи тим, що російські війська повертаються в казарми, великої війни там не буде і не варто е, хвилюватися. Це при тому, що е, на основі тих е, джерел і матеріалів, які ми вже маємо зараз, які були опубліковані після початку повномасштабного вторгнення, ну, з'являється така картинка, що як мінімум за кілька днів, там два дні, можливо, можливо, навіть три дні, влада України точно знала, коли буде цей напад, і в них була інформація, яка, ну, повністю е, була там підтверджена, верифікована, і цю інформацію нам передавали, власне, західні е, партнери. Що, до речі, не знімає, звісно, всієї відповідальності за недостатню допомогу, але принаймні трохи покращує імідж Заходу, який, ну, хоча б в контексті цього попереджав і ці розвіддані е, надавав. Очевидно, що з одного боку критичне осмислення минулого досвіду є дуже важливим для розуміння, які кроки були правильними, які ні, і хто несе власне відповідальність і має бути справедливо покараний. І треба тут розуміти, що оце наше навчання на помилках, воно дуже дорого обійшлося Україні, краще вчитися завжди на помилках інших, а не на своїх. Але тут, звісно, треба враховувати, що простих відповідей з одного боку не може бути на те, як все це відбулося і чому це відбулося. Але я би тут хотів звернути увагу на інший момент. Якби у представників влади, які, власне, несуть безпосередньо відповідальність за підготовку країни до війни, але це в першу чергу політичне керівництво, потім військове керівництво, але військове керівництво, до нього мінімум запитань по одній простій причині. Ми знов-таки бачили багато заяв і інтерв'ю, які робили вже військові після початку повномасштабної війни, що в них були зв'язані отак руки можливістю приймати якісь рішення, оскільки в країні до останнього моменту навіть надзвичайний стан не запроваджувався, і вони елементарно не могли десь рити якісь окопи, будувати якісь укріплення. Чому? Тому що е, це викликало б відразу конфлікти з місцевою владою. Вони, військові, не мали відповідної вказівки, відповідного нормативного забезпечення на, на національному рівні. І тому питання виникають в першу чергу до влади як такої. Про евакуацію, про будівництво укріплень, про багато інших якихось речей, про можливість передислоковувати війська з одного місця, ну, місця, скажімо, там в інше, і так далі, і так далі, і так далі. Як ми знаємо зараз, багато таких речей робилися фактично потай від політичної влади, це робили військові, головнокомандувач Залужний на той момент. З якою метою? Ну, з метою, щоб ця інформація не вийшла в широкий простір і, власне, не була використана росіянами для нанесення ударів на початку війни. І як показали подальші події, ця позиція була правильна. Вдалося зберегти війська, вдалося зберегти керованість і вже, власне, почати готувати відсіч ворогу і зупиняти його безпосередньо після початку повномасштабного вторгнення. Але чому ця тема залишається тригерною і буде залишатися тригерною надалі? Тому що, як ще раз повторюся, якби влада визнала, що ми допустили певні помилки, ми обов'язково ще пізніше з'ясуємо, там, хто несе за це відповідальність, як так сталося, що в Службі безпеці України, е, очільника якої на той момент і зараз призначав президент України, і тоді був е, найкращий друг президента Баканов, в Службі безпеці України працювали, наприклад, зрадники, яких, на щастя, потім при Малюку викрали. Це викрали, це прекрасна історія, дуже класна історія з тієї точки зору, як Служба безпеки змогла все ж таки цих зрадників знайти, але це відбулося вже після початку Великої війни і після того, як ці зрадники нанесли колосальну шкоду Україні, оскільки вони фактично відкривали дорогу для наступаючих російських військ. Так от, в цьому контексті треба було б сказати, що так, ми розуміємо, що були певні помилки, ми обов'язково е, проаналізуємо, зробимо певні висновки і притягнемо там всіх винних, відповідальних до е, якоїсь відповідальності. Я не кажу, що вона обов'язково повинна бути кримінальною, тому що, в принципі, в принципі, тут е, мова йде про е, те, що може бути відповідальність, е, наприклад, там політична, да, і хтось не йде, е, не йде на вибори, там, да, хтось, власне, втрачає якісь потім свої посади вже за результатами наступних виборів, е, або просто визнає публічно, що так, ми зробили певні помилки і ми готові, ну, як мінімум, там, не брати участь в подальшому політичному житті, тому що ці помилки дорого коштували країні. Можна, до речі, згадати одну дуже показову історію, яка була у е, Ізраїлі, коли в результаті війни судного дня в сімдесят третьому році е, Ізраїль е, ну, великі дуже втрати поніс, хоча форм, по, по факту виграв потім цю війну, е, була створена державна слідча комісія, яка назв-, отримала назву Комісія Аграната. І в цій комісії, власне, були представники там і судової влади, і, і інші, і військові, ну, звісно, які не були на той момент при владі, які якраз оцінювали дії діючої влади з точки зору реакції на все те, що відбулося, і е, ігноруванню того факту, що війна можлива. Знаєте, тут можна певну паралель проводити з Україною, тому що як представники нашої влади казали, що ніякої великої війни не буде, так і представники тодішньої ізраїльської влади не вірили в те, що війна буде. І вони відкидали це, вони казали, що це неможливо. І навіть коли їм вже конкретні факти давали, вони на них не звертали увагу. Комісія ця попрацювала, вона винесла певні рішення. Звісно, що нікого там у в'язницю не садили і нікого, скажімо, там не карали за те, що відбувалося, але ну треба розуміти, що сам факт, сам факт власне роботи такої комісії, він був важливий з точки зору розуміння того, що відбувалося на початку війни, да, і безпосередньо були там розроблені певні рекомендації комісії для того, як діяти в майбутньому, як запобігти повторенню тих помилок, які дуже-дуже дорого коштували Ізраїлю. І от щось подібне, до речі, може мати місце і в Україні. Я не знаю, наскільки там ця ситуація буде розвиватися, чи буде хтось піднімати цю тему, чи не буде, але опитування, які ми сьогодні з вами розглянули і прокоментували, це, власне, про це, про те, що запит на справедливість, запит на відповідальність, він в суспільстві є, і він дуже, цей запит серйозний, і він спрямований конкретно проти діючої влади. І владі після війни, хоче вона чи не хоче, на це, власне, прийдеться реагувати і нести відповідальність. Тому краще було б, мабуть, помилки вже завчасно визнати і потім спробувати якось в нормальному форматі це обговорити. Ну, а відкидання або переведення стрілок, вони призведуть тільки до більш негативних результатів, тим більше, як і спроба дуже незграбна насправді повісити, наприклад, цю відповідальність виключно на військових. Воно взагалі не сприймається суспільством і призведе до вла-, для влади для ще більш ну, поганих наслідків з точки зору як підтримки, так і з точки зору легітимності цієї влади. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!